Доброго ранку, друзі. Знову на пасіці ми працюємо, шукаємо матку з зеленою міточкою. Так, 14.06 матка неплідка. Неплідну матку ми підсаджували сюди. Відставляли, в цій сім'ї ми відставляли рамочки. Наше завдання подивитися і знайти цю маточку. Так, відставляли. Чого ми відставляли її? По два яйці було. В гнізді по два яйці було. Так. Ну що, переставляємо відразу і дивимося. Шукаємо нашу матку з зеленою міточкою. Трутня багато. Меду трохи принесли. Розплід є. Не горбатий, чудовий. Слава Богу. Ну тут ячейки бачу під горбатий розплід. Цю рамочку ми відставимо в сторону. В сторону відставимо. Ця рамка нам не потрібна. Так. На виході розплід. Трутня багатенько. Готувалась сім'я. Так, яйце, личинка, все є. Яйце, личинка, все є. Можливо, і підкормимо цю сім'ю. Ось і маточка. Покажу вам маточку. Чудова маточка. 61 номер, зелена. Побачили, да?
Чого далі лізти нам, я не знаю. Трохи поставимо рамок хай. Так, заставну. Холстик би знайти. Давайте звідси дістанемо. Холстик дістанемо, положимо. Чудова маточка. Прийняли. Прийняли не плій дочку. Круто? Я думаю, круто. Нам дуже подобається. Матка дуже легко шукати. Зелена міточка. Так, ось такі роботи проводимо. Ще в нас залишилось 5 сімей, куди ми підсаджували маток. Потрібно полізти, подивитися на засів. Чи сіє, чи прийняли. Є в нас дві сім'ї, там де трутовочка. Стали сім'ї трутовочками. Буває таке. Потрібно відразу полізти і виправити цю ситуацію. В минулих відео я вам показував, як я борюсь з трутовками. Відніс, струсив. В одну сім'ю я підсадив навіть маточку. В мене весною, ранньою весною я також замітив, що в мене трутовка. Я струсив, льотна бджола вся злетілась, підсадив маточку, і в мене зараз та сім'я в лідерах. Ну і зараз. Так, друзі, все, на цьому прощаюсь з вами. Підписуйтесь на наш канал, будемо спілкуватися, будемо разом займатися бджільництвом. До зустрічі!